Всім привіт! Мене звати укр.лан, і сьогодні ми будемо куштувати ось такий от живчик з лимоном. Що ж, сразу скажу, що я його купляв за 30 гривень в Епіцентрі. Давайте відкриємо і скуштуємо. Що ж, на смак він, до речі, він кисловатий, і це не схоже на звичайний живчик. Що ж, він доволі непоганий і доволі цікавий у нього дизайн. Отак от він виглядає. До речі, тут є надпис «Оболонь» і якийсь QR-код. Що ж, ви були на каналі укр.лана, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім до побачення.